Північнокорейців таки тренують у російських таборах. Вибухівки в окупантів поменшає. І яким буде неядерний пакет стримування для України від партнерів? Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Вітаю.
Слава Україні!
Актуальною лишається тема північнокорейців в війні в Україні. А цього тижня з'явилося ще більше підтверджень про війська Північної Кореї у російській армії. А розвідка Південної Кореї навіть показала, як ці війська перекидали і на яких полігонах їх зараз готує Росія. У відповідь на це Південна Корея теж може надати Україні свою летальну зброю. Яка південнокорейська зброя і техніка нам буде цікавою?
Ну, направду зростають ставки у цій війні. Ми укотре маємо загострити увагу, що це не просто війна за нашу незалежність, це ще і війна світових деспотій проти світової демократії. Тут у нас, направду, вирішуються серйозні історичні процеси. Тепер безпосередньо до того, що може Південна Корея. Направду, в них дуже потужний воєнно-промисловий комплекс, починаючи від важких балістичних і крилатих ракет, закінчуючи дуже якісною артилерією. Отже, що би нам по-справжньому було корисно? Є в них прекрасний ракетний комплекс, який називається «Хенму». До 7 видів модифікацій. Розробляється з 1982 року. Дальність завдання ударів від 300 км до 1500, а найсучасніші до 3000 км. Є як балістична частина, так і крилаті ракети. Бойові частини можуть складати від півтони до 1 тони. Якби нам дали хоча б дві пускові установки і до кожної пускової установки по 20-30 ракет, я, правда, не вірю у радіус у 1500 кілометрів, але до 500 це цілком можливо, це би був направду величезний крок уперед. Наступний момент – авіація. Літак KF-21. Прекрасна машина. За конфігурацією це F-35, за технологією стелс, а за тактико-технічними характеристиками це той самий F-16, в нього інтегровано дуже багато різної зброї, особливо нам цікаві ракети класу повітря-повітря, для того, щоб прикрити ще краще наш купол і закрити наше небо. Якби 6 таких машин дали, ланка одна, це також був би величезний крок уперед. Є прекрасний зенітно-ракетний комплекс Чолме-2. Правда, маю сказати, що деякі технологічні рішення взяті із російських комплексів С-350, С-400, а за тактико-технічними характеристиками і особливо 8 пускових установок, це такий собі південно-корейський IRIS-T. До 40 кілометрів може збивати практично будь-які цілі. А тепер найцікавіше і найголовніше – артилерія. Артилерійська установка К-9 «Грім». До речі, польська установка «Краб», шасі – це якраз південно-корейське. Тобто в якійсь частині ми вже маємо тут допомогу від Південної Кореї. 155 мм, дальність завдання Ударів 30 кілометрів, активно-реактивним снарядом до 50 кілометрів, штатні натівські боєприпаси М107 і М549. І тут ще є одна дуже важлива деталь. В Південній Кореї на складах лежить більше 3,5 мільйонів снарядів 105 мм до буксованої установки М119. Прекрасно себе показує у нас на полі бою. Бронетехніка. Чудовий танк К2 «Чорна пантера», один, до речі, з найкращих у світі. І, до речі, у Південній Кореї є, ну хай невеличкий, але все ж таки запас модернізованої радянської техніки. Маю на увазі танки Т-80, їх до 40 одиниць, і маю на увазі БТР-82, їх десь до двох рот, це у межах 20 одиниць. Прекрасний бронетранспортер, наймасовіший американський М113. У нас під нього є вже логістика, бо маємо на озброєнні близько 900 одиниць. І найголовніший клас – мікроелектроніка. Це величезний світовий хаб. Нам нескінченно потрібно нові реби, нам нескінченно потрібна радіолокація, не кажучи про безпілотні системи, де просто безліч усякої мікроелектроніки. Хоча, справедливості заради маю сказати, я не вірю в те, що такий масив зброї до нас прийде великим пакетом. Але якщо з'явиться хоч щось, то це, направду, буде дуже і дуже добре.
Як швидко ми можемо перейти від заяв до практичного втілення? Як швидко ця зброя до нас може прибути?
Все залежить від політичної волі Південної Кореї. Не забуваємо, тут точно присутні Сполучені Штати Америки. Транспортувати зброю з Південної Кореї у Європу не складає проблеми. Американці мають потужний великий аерофлот, прекрасні літаки С-5 Galaxy, які можуть брати на борт по кілька одиниць такої техніки, доправляти її до того самого аеропорту у Рамштайні, звідти перевантажувати на залізницю і до України. Тобто це не є якийсь такий надскладний логістичний процес. Направду, головне – політична воля.
З'явилася інформація, що Північна Корея виставляє дві бригади, це по 6 тисяч солдатів, на території Росії вже. Як швидко вони можуть з'явитися на території України? Чи з'являться і на яких напрямках?
Тут треба дуже правильно розставити, у першу чергу, емоційні акценти, бо у нас вже дуже багато страху, що, мовляв, з'явиться так багато північно-корейських військ, що ми програємо цю війну. Маю загострити увагу на одному вже фактичному моменті. На Курщині є утворений нашими військами плацдарм. З нами у вогневому протиборстві перебуває 50-тисячний корпус, і вони не можуть нас із цього плацдарму вибити. Тому умовна дивізія, бо дві бригади по 6 тисяч – це дивізія, 12,5 тисяч по нормативах ще Радянського Союзу, а тепер Російської Федерації. Це відчутно, але не так уже і є багато. Мій особистий погляд.
Найімовірніше відбудеться момент заміщення. Навпроти наших областей росіяни мають певні сили. От туди стануть північно-корейські, а вони їх вивільнять. І моя думка, таки відправлять на східний плацдарм, бо головна стратегічна мета для них залишається та, яка і була – вийти на адміністративні кордони Донеччини. Плюс цими військами вони можуть замінити, скажімо, інженерні підрозділи, бо копати траншею і мінувати територію великого розуму не треба. А у росіян у практиці перетворювати інші воєнно-облікові спеціальності у піхоту є нормальним явищем. Вони навіть матросів із їхнього дуже розрекламованого важкого авіаційного крейсеру типу «Адмірал Кузнєцов» перетворили на піхотинців. Отак найімовірніше буде. Хоча, знову ж таки, проігнорувати цю кількість людей ми не можемо і розуміємо, що третя тиранія світу по факту уступила у війну з нами.
Пропоную поговорити про нові вибухові історії в Росії. 22 жовтня пролунали одразу три вибухи на спиртових заводах в Росії. Яким чином вони можуть бути пов'язані з військово-промисловим комплексом країни-агресора?
Давайте ми з'ясуємо, де може використовуватися спірт як сполука. Перше, це доволі поширене явище, його перетворюють у певні сухі суміші і використовуються у вибухових речовинах. Я би не сказав, що це масоване явище, бо все ж таки головний в першу чергу є порох, але є деякі спеціальні вибухівки, де це відбувається. Плюс не таємниця, що спирт досить часто використовується як рідке паливо для ракет. Є деякі ракетні установки, де вони складають до 78%. Величезний спектр застосування спирту у радіоелектроніці і навіть у спеціальних приборах і апаратах, і, звичайно, медицина. Але є нюанс, є дуже важливий нюанс. Росія входить у п'ятірку найбільших виробників спирту. Перше і друге місце займає США і Бразилія. Відповідно, у них у межах 50 спиртових заводів, які виробляють і харчовий спирт, і технічний спирт. Тому отакий один удар точно на цю хвилину якогось докорінного перелому не зробить. Але тут позитивна новина полягає не так в тому, що вдарили цей завод, а у тому, що збільшений спектр цілей. Ми переходимо до того явища, котре називається комплексне ураження противника усіх можливих напрямків, які хоч трошки дотичні до оборони. І про це буду говорити нескінченно. Ревізується їхня система протиповітряної оборони. Оце дуже важлива ознака.
Також наші війська вдарили по заводу імені Свердлова у Росії. Це там найбільший завод з виробництва вибухівки. Які можуть бути наслідки для ворога і переваги для нас?
Ну, будь-яка ціль, котра виробляє якусь зброю, і в першу чергу вибухівку, вітається, вітається і ще раз вітається. Але я вже проаргументував на основі спиртових заводів, буду тепер аргументувати і на основі заводів, котрі виробляють вибухівку. Росіяни з початку війни підняли рівень виробництва вибухових речовин, амоналів, пороху, алюмінієвої пудри і так далі на 30%. Це дуже багато.
Це дуже багато. Вони і так виробляли найбільше вибухівки, скажімо, артилерійських снарядів на початок війни на планеті Земля, а тут ще додали плюс 30%. Тому якщо ми зачепили 5-6% цього виробництва, це дуже добре, але ще зарано нам тішитися, що ми по-справжньому щось зламаємо. Я страшенно люблю історичні паралелі. Нацистська Німеччина була зламана тоді, коли розбомбардували 12 заводів із виробництва синтетичного палива. Це коли під великим тиском вугільний порошок із допомогою водню перетворюють на бензин. Таких заводів було 12, але союзники більше 2 років їх бомбардували. Підкреслюю, більше 2 років. Це при тому, що в них на озброєнні була гігантська кількість авіації. Вони здійснили близько 700 тисяч літаковильотів і висипали більше 1,5 мільйона тонн бомб. І тільки тоді їх зламали. Тому оці точкові удари – це дуже добре, але казати, що вже все, їхня воєнна промисловість загнулася некоректно. Справжня відповідь лежить у скороченні бюджету, тобто у фінансах. Треба збивати ціну на нафту.
Минулого тижня оприлюднено план перемоги. Отже, одним з пунктів плану перемоги президента Зеленського йшлося про те, щоб партнери розгорнули в Україні неядерний пакет стримування. Згодом глава держави уточнив, що йдеться про ракетний пакет. Які саме це можуть бути ракети від партнерів?
Ну, ми південно-корейську ракету розібрали дуже детально. Тепер давайте розберемо, що насправді союзники можуть нам запропонувати, окрім MGM-140 ATACMS, про них не говорив лінивий. Про Storm Shadow ми також говорили, тут нічого нового я не скажу, але направду за останній буквально рік в американців відбувся певна технологічна подія. Є просто фантастична ракета BGM-109 Tomahawk. Свого часу, коли американці підписали цілу низку договорів, тоді ще з Радянським Союзом, про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, особливо вже під завершення розпаду Радянського Союзу, сухопутну компоненту Томагавка прибрали. Їх перемістили повністю на морські бази. Есмінці типу Арлі Бьорк, підводні човни типу Огайо чи Лос-Анджелес, чи, скажімо, прекрасний ракетний крейсер типу Тикондерога. 122 такі ракети може брати назад. Але вони відновили сухопутну компоненту. Вже є підтвердження того, що Томагавк інтегрований у пускову установку «Тайфун», і у цьому випадку може завдавати ударів до 1800 кілометрів. Чому це принципово? Москва стає ураженою. Плюс ця установка універсальна. Це, направду, дуже серйозний технологічний, я би не сказав, що прорив, але крок уперед, тому що із цієї самої пускової установки може запускатися фантастична проти ракета Рім-161, найдальше ураження 2,5 тисяч кілометрів, дуже високошвидкісна, 4,5 кілометри на секунду швидкість, і умовно установки «Іскандер» чи С-300 можна нищити на момент їхнього розгортання до бойових пусків. Це перший пакет, те, що можуть дати союзники. Звичайно, є суперсистема протиповітряної оборони ТЕД, прекрасна, а тільки одна країна собі дозволила її купити, Саудівська Аравія, вона неймовірно дорога. Одна пускова установка – це 2,5 мільярди доларів. Не перебільшую, мільярди. Це при тому для порівняння МІМ-104 «Патріот», одна пускова установка 200 мільйонів. Не маю оптимізму, що таку зброю ми можемо отримати. Але нам треба подивитися не тільки у бік партнерів, треба подивитися на самих себе. Не таємниця, ми зробили чудовий комплекс «Гром-2». До речі, один дивізіон свого часу у нас купила Саудівська Аравія, готовий до застосування. Не проблема розвинути його дальність, думаю, до 1000 кілометрів. Це цілком підйомно. У нас є прекрасна крилата ракета Р-360 «Нептун». З допомогою двох ракет ми потопили крейсер «Москва», що можна прирівняти до таких історичних подій, як потоплення лінкора «Тірпіс» у Другій світовій війні чи лінкора «Ямато» в тій самій Другій світовій війні з боку Японії і нацистської Німеччини відповідно. І ще один дуже важливий зріз. Радянський Союз, коли будував важкі балістичні ракети, побудував їх більше 30, дві третини з них розроблені в Україні. Маю заакцентувати такий унікальний комплекс, як бойовий залізнодорожній комплекс. Це коли із вагона піднімається ракета, потяг рухається залізницею, а у нас, до речі, найбільша мережа залізниць взагалі у Європі, і завдає удару, куди потрібно. «Молодість» він називається, він розроблений в Україні. Це також перспектива. Мій особистий погляд, у нас мають бути такі ракетні комплекси, які би могли завдавати ударів до 1500 кілометрів. Чому ми ще раз заакцентуємо, щоб Москва обов'язково була уражена, а в глибочезній міжнародній співпраці ми можемо продукувати фантастичну зброю. Великі світові виробники зброї Rheinmetall, Bayraktar, далі BAE System, американська Lockheed Martin, до речі, свого часу ще у 2018 році пропонувала на виробничих потужностях Антонова робити навчально-бойовий літак Т-50. Прекрасна машина, шкода, що це не реалізувалося. І от таким способом ми направду цей потенціал можемо наростити. І ще один момент. Велика кількість авіації. От ми задекларували 61 машину F-16, а якби в нас з'явився хоча б один полк F-15 Eagle, бо це ще краще, то це було би прекрасно. З усім ракетобомбовим навантаженням до неї і особливо далекобійною ракетою AGM-158 JASSM. Оце є наш неядерний пакет стримування.
Хочеться, щоб ви ще проаналізували одну новину. Минулими вихідними в Молдові відбулися президентські вибори і референдум щодо вступу в ЄС. Обидва ці процеси втручалися, звісно, росіяни. Наскільки важлива ситуація в країні в цій, і зважаючи на те, що там є окуповані території і війська Росії?
Важливий геополітичний аспект. Чому? Тому що у філософії московського імперіалізму всі країни, коли свого часу входили у Радянський Союз, а вони ще пам'ятають, що вони за Наполеона і у Франції стояли, то це також частина їхньої суспільної ідеології вважаються зоною їхніх інтересів. У Молдові направді відбувся дуже серйозний історичний злам. Чому? Тому що там вони по-справжньому серйозно працювали проти самого референдуму, щоб ідеологію руху в Європейський Союз включити в Конституцію. Там буквально 1% різниці, це дуже серйозно. Залили туди, ну, щонайменше 150 мільйонів доларів, а може і більше, і всіх 200. І зараз буде другий раунд, бо перший раунд, можна сказати, що виграла демократична європейська Молдова, але є другий раунд, це сам президент. Дійсно, Майя Санду, яка є представником проєвропейських сил, зараз має 42%, її найближчий опонент має 26%, але є дуже принципова деталь. Висунулася на вибори у межах десятків кандидатів. І так склалося, що тільки вона одна по-справжньому глибоко проєвропейська. А є таке поняття, як перетікання голосів. От ті, хто набрав хай небагато, невеличку кількість голосів, але вони також в основному проросійські. І оце може перетекти до її конкурента, і дуже важко сказати, який буде наступний раунд. Знову ж таки, проаргументую на відносно недалекій історії. За часів президентства Саакашвілі в Грузії виглядало, що Грузія кінцево, назавжди, повністю і безповоротно відірвалася від московського лона. Прийшли до влади інші люди, особливо росіяни уміють працювати з тим явищем, котре називається олігархат. Я маю на увазі Бідзіну Іванішвілі, який є корінним грузином, але за переконанням він є, можна сказати, ще, напевно, більшим промосковським імперіалістом, ніж московські еліти, і серйозно розвернули Грузію назад. То як буде із Молдовою, зараз зробити висновок не так легко, але зичимо даруйте, молдованам мудрості, що вони зробили правильний історичний крок. Тепер у частині Придністров'я, бо там також є один дуже серйозний момент. Там свого часу була велика радянська 14-та армія, і що найцікавіше, там є один дуже серйозний склад, найбільший склад боєприпасів у Східній Європі у селі Колбасна. Це буквально 2 кілометри від українського кордону, там до 20 тисяч тонн. Якщо рахувати, що один снаряд 152 мм важить 50 десь кілограмів, ми розуміємо, який це гігантський запас. Це, до речі, міг би бути дуже серйозний бойовий потенціал для нас. Чи могли би ми організувати бойову операцію, та чому ні? Поки що не організували. Але знову ж таки, є моменти, як відомо, у деталях ховається диявол. Ми самостійно на таку операцію відважитися не можемо. Це суверенна все ж таки територія Молдови. Якби умовно Майя Санду перемогла, вони нарешті усвідомили, а вона сказала зараз, що на їхній території працюють російські спецслужби, яке справжнє зло, і зробили до нас запис за погодженням Брюсселю і Вашингтона, то То це була би ще одна блискуча операція і з нашого боку. Хоча сам контингент по собі для нас, на мій погляд, якоїсь надто великої загрози не несе. Там до однієї механізованої бригади у межах 5-6 тисяч людей, але вони психологічно на такій низькій точці, що сильно сумніваюся, що вони зможуть повноцінно воювати.
Це всі новини, які ми планували обговорити сьогодні. Як завжди, сподіваюся, що ґрунтовна аналітика від пана полковника стане вам у нагоді. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Пане полковнику, дякую за цікаву розмову.
Я навзаєм дякую за дуже чудову розмову і вкотре звертаюся до українців донатити на дрони. Восьма фізико-технічна революція у воєнній справі на марші, саме там філософія нашого успіху. Ще раз дякую.
Бережіть себе, побачимося наступного тижня.